Люди перекрили автодорогу, вимагаючи залишити територію ландшафтного заповідника Білецьківські плавні за громадою села. Ходили пішохідним переходом і не давали проїхати. Аж раптом Шкода, і водій каже, везе ліки до хворого, мовляв, пропустіть.
Люди запропонували даний автомобіль пропустити, після чого ця Шкода почала рухатись в цей напрямок. За цією Шкодою е, також в'язався автомобіль Міцубісі червоного кольору, який, якого почали люди не пропускати.
У водія червоної автівки здали нерви. Чоловік, побачивши, що когось пропускають, натиснув на акселератор і врізався в натовп, збивши людину.
Короче, він його підняв на капоті.
У цьому ще?
Так, оцього парня, на капоті. Е, Розбив стекло. Той хватається за стекло, а той газу, і той падає головою, отак, ну, типа, через машину.
Травми отримали троє чоловіків. Двох госпіталізували. Проти водія вже відкрили кримінальне провадження за навмисне нанесення легких тілесних ушкоджень.